Будівництво продовжиться. Трохи більше тижня тому на території першої міської лікарні після капітального будівництва відкрили два, друге відділення – паліативне та дитяче інфекційне. А вже нині тут готуються знову будувати. На черзі відділення, в якому працює кабінет рентгенолога та лабораторія. Проектно-кошторисну документацію спеціалісти вже підготували і готові почати ремонт. Тему продовжить Інна Примак.
Паліативне відділення у Кіровограді будували понад рік. Офіційне відкриття відбулось близько тижня тому. Нині тут мають перших чотирьох пацієнтів.
Ми ж всі сюди йшли для того, щоб розуміли, що кожну, кожну людину, яка сюди потрапляє, значить, вона потрапляє. Чому? Тому що ми їй потрібні.
Пацієнти у комфортних умовах. Палати одномісні, в кожній є душова та санвузол. Та головне для них – опіка медичного персоналу.
Ну, вам нравится? Удобно вам?
Да, мне нравится.
Ну и хорошо.
Тепленько вам. Тепло.
Перших пацієнтів прийняли і медики дитячого інфекційного відділення. Кажуть, для низки категорій мають безкоштовні ліки.
Соціальна група – це АТО, діти АТО, далі сироти, діти інваліди, інтернат, малозабезпечений.
Да.
Тепер в черзі на ремонт ось цей корпус. В ньому працює кабінет рентгенолога та лабораторія. Споруді понад три сотні років. Вона є пам'яткою архітектури і потребує капітального ремонту.
Тут е, каналізація, дерев'яні труби. Отут під низом проходять дерев'яні труби. Ну і взагалі, е, я думаю, що якщо робити ремонт е, в цьому кабінеті, то ми так подумали і вирішили і кришу, тому що з криші, з фундамента це основа будівлі.
Конечно, конечно, конечно,
Рентген-кабінет, розповідають лікарі, працює постійно, незважаючи на те, що апарат вже старий і розташований неправильно.
Апарат під углом стоїть. Воно должно бути по уровню виставлено, під углом стоїть, бо пол пішов, розумієте?
Ну, та я розумію, я розумію, да.
І уклон виходить.
Проектно-кошторисну документацію спеціалісти вже виготовили. Тепер проводитимуть тендерні процедури, аби визначитись підрядником будівельних робіт.
Обсяг робіт великий і надзвичайно кропіткий, тому що реставрація пам'ятки архітектури вимагає надмірних зусиль і підвищених капіталовкладень, і вкладень людського ресурсу, часу.
Почати відновлювальні роботи на об'єкті планують вже цього року. Завершити мають у дві тисячі сімнадцятому. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.